Чи безпечно нині у Чорнобильській зоні? Після визволення зона відчуження закрита для туристів. Знімальна група «Заборони» побувала на ЧАЕС, і я маю відповідь на запитання, чи безпечно тут зараз. Нова Чорнобильська катастрофа могла статись через росіян у березні минулоріч, після того, як окупаційні війська взялися охороняти станцію, безпечна діяльність стратегічного об'єкту стала неможливою. П'ять тижнів росіяни контролювали ЧАЕС, потому були витіснені Зе Ес У за державний кордон. Світ видихнув: нового ядерного вибуху вдалося запобігти. Нині ж значного підвищення радіаційного фону у зоні відчуження та на прилеглих територіях немає, кажуть експерти. Але виміряти рівень радіації ми не змогли. Окупанти вкрали всі дозиметри, а ще знищили нові лабораторії, які моніторять рівень забрудненості. Нести загрозу можуть речі, які на станції росіяни забруднили радіонуклідами. Імовірно, рівень радіації зріс у Рудому лісі, де окопувались загарбники. Там росіяни скидали награбоване з ЧАЕС майно. Та обстежити всю зону відчуження фахівці не можуть, великі території досі заміновані.